Вітаю на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні у нас на огляді рівень від компанії ProTester, модель L L п'ятсот шістнадцять G. Постачається в картонній коробці з такого якісного картону, в якій пластиковий кейс. Ось такий. Теж з поролоном, як у випадку з рівнем Stark. User manual. Українська мова є. Комплектація тут багата і якісна. Почнемо з цього. Це у нас пультик. Пульт дистанційного керування, який у нас виконаний ось так от. Дуже гарно, красиво. Можна вчепити його кудись на мотузочок якийсь. Кнопочки є та розйом для зарядки Type-C, який ми не зарядили. Далі в нас блок живлення, прям як в телефонах, біленький такий, в soft-touch пакетику. Ось такий він красивий. Він у нас має дві ампер-години десять ват. Достатньо потужний. Далі у нас провід Type-C, теж білий. Запасний акумулятор, який у нас має сім і чотири вольта дві тисячі шістсот ампер-годин. Далі у нас йде тут мішень, така, так називаємо мішень, металічна платформа для кріплення на стіни і так далі. І ось така платформа підйомна, магнітний кронштейн з неодімовими магнітами, які прикручені на гвинтик, і це добре. Тут у нас два. І фіксуються вони досить надійно. І є ще ось такий тут отвір для того, щоб можна було просто на один, на один якийсь гвинт, шуруп причепити його. Ну і сам рівень. Виконаний у нас дуже гарно. Має підсилений захист лазерів. Тут у нас три лазера, чотири лазера, помилився, два горизонтальних та два вертикальних. Є Ж К-дисплей з підсвіткою. І один акумулятор тут уже у нас встановлений. Ось так воно у нас відкривається. А як його звідти достати? Ось так. Ага, тут є ось така платформа для батарейок. Тобто він може працювати як на чотирьох батарейках типу А А. Тут магніти є, щоб він не випадав. І також на, на ось цьому акумуляторі. Акумулятор давайте відкриємо. Заряджається акумулятор сам. Тобто його не потрібно вставляти в лазер, щоб зарядити. Ось тут є розйом. І ось так ми його можемо зарядити.
Акумулятор вставляється ось таким чином. І все. Тепер у нас може працювати. Ну і також ми можемо заряджати його звідси, і, наскільки я розумію, він може працювати від мережі. Це теж ми перевіримо. Проекції лазерних рівень тут два вертикальних триста шістдесят градусів та два горизонтальних теж триста шістдесят градусів. Лазерні діоди тут Osram, виготовлення Німеччини. Довжина лазерної хвилі п'ятсот двадцять нанометрів. Точність нівелірування тут нуль цілих дві десятих міліметра на метр. Діапазон автонівелірування чотири градуса плюс-мінус один. Час автонівелірування три секунди. Робоча відстань при роботі з приймачем до шістдесяти метрів, без приймача до сорока п'яти метрів. Також має клас захисту ай пі п'ятдесят чотири, тобто не боїться він падіння, не боїться вологи, всяких бризків і так подібного. Ну, звісно, в воду його кидати не стоїть. Також, якщо зажати кнопку включення на кілька секунд, у нас включиться маркерний режим, і при повороті лазерного рівня у нас не буде вімкнене самонивелірування. Щоб його вимкнути, ми можемо просто переключити, і тепер у нас включене самонивелірування. І виключаємо. Перейдемо до дисплея, що на ньому розташовано і що ми на ньому можемо побачити. Для початку включимо рівень. Саме перше, що ми бачимо, це знак заряду акумулятора. Як можна побачити, він в нас повністю, повністю заряджений. Ми замінили акумулятор на той, що можна підзаряджати. Заявлений час роботи на батарейках п'ять годин, а на акумуляторі шість годин. Ну, далі ми бачимо ось такий знак, це колодочка така, яка показує, що у нас включений режим маркера, тобто виключене самонивелірування. І якщо ми переключимо ось тут цей повзунок, у нас включиться режим самонивелірування і колодочка буде відкрита. Далі ікс ігрек це в нас е, кутомір, так скажемо, відхилення. Якщо ми почнемо ним качати, то буде видно відхилення по осям. І знак пе ве це у нас імпульсний режим для роботи з приймачем. Також в комплекті є пульт. Нам для початку потрібно виключити рівень. Для того, щоб почати роботу, ми затискаємо на пару секунд кнопку включення, після чого він загорається зеленим, і ми вмикаємо рівень.
На жаль, конструкційно ми не зможемо вімкнути лазерний рівень за допомогою пульта, тому що тут є фізична кнопка, яка вмикає або вимикає самонивелірування. Ну, тобто вона механічна. Але якщо ми вмикаємо рівень, то ми можемо виконувати всі ті самі операції, що на цих кнопках. Тобто включати, виключати горизонтальні лінії, тобто вертикальні, так само горизонтальні лінії, включати імпульсний або виключати імпульсний режим. І кнопка яскравості тут є, але вона не працює в даній моделі, це для інших моделей. Ну і тут ще дві кнопки еф один і еф два, це теж створено для е, наступних моделей. Ми можемо тільки вимкнути, якщо у нас включений е, маркерний режим. Ми включаємо пульт, включаємо рівень. І тепер ми можемо вимкнути всі лінії одночасно. Також тут є підтримка Bluetooth смартфона. І якщо, наприклад, включити на смартфоні Bluetooth, ми можемо зайти в пристрої, побачити, тут є S-Serials, але, але тут пише підключити, і воно щось не сильно хоче підключати. Наскільки я розумію, потрібен для того, щоб працювати з цим рівнем, потрібен якийсь додаток, але ні в інструкції, е, ні на сайтах я не знайшов, який додаток потрібно. Ну і в, самій, в самому Google Play я пробував знайти протестер, але теж нічого не знайшов. Можливо, це, можливо, можна користуватися телефоном як пультом, якщо у вас є підтримка, е, так скажем, пультів на, на, на смартфоні, і ви можете, таке як, наприклад, з Smart T V керувати з телефона. Можливо, так можна, але я, якщо чесно, не розібрався, як це робити. Можливо, ви знаєте і напишете в коментарях, як це робиться. Також в комплекті, як я вже показував, іде такий кронштейн магнітний, який у нас фіксується на металічні різні поверхності. По-перше, він фіксується до самого лазера за допомогою ось цих планочок, тобто можна його, ну, як хочете фіксувати, але потрібно, щоб був рівень. Але, в принципі, в маркерному режимі можна і так його зафіксувати. Але ми зафіксуємо його ось так, як це, в принципі, і задумано. І тут є пару типів регулювання, так скажемо. По-перше, це ось це. Це у нас поворот. Можна крутити вперед-назад. Далі це у нас, так потрібно тако показати, це у нас виїжджає сама ця площадка.
Також тут є ось така кнопочка. Коли ми її нажимаємо, ми можемо швидко переміщати цю площадку, не крутячи при цьому гвинтик. Ось цей гвинтик, так скажем, відповідає за висув або засув, якщо так можна сказати, по платформі. Ось так воно ковзає тут. І останній це в нас кут нахилу самої платформи. Але, на жаль, немає регулювання ось так. Тобто, ну, не можна підстроїти рівень ось таким чином, типу. Також тут є рівень зверху маленький, колбочка маленька з рівнем. На цьому все, що можна розповісти про даний кронштейн. Від кронштейну залишаються сліди трішки тут, але я не думаю, що це дуже нашкодить роботі. Протестуємо рівень. Зараз темно на вулиці. Подивимося, на яку максимальну дистанцію він може досвітити. Так, нам потрібно. Пішли дивитися. Тут е, десь приблизно сто метрів є, навіть більше, ніж сто метрів. І подивимося, як, яка товщина лінії там і як воно взагалі туди досвічує. Пішли. Нагадую, що максимальна дальність цього рівня без приймача це сорок п'ять п'ятдесят метрів, з приймачем шістдесят п'ять плюс. Е, а в нас тут більше ста метрів. І подивимося, що з цього виходить. Ось ми і дійшли сюди і можемо чітко побачити лінію. Всі три лінії можемо чітко побачити. Їхня товщина десь приблизно в десь два сантиметри. Але ніхто не буде на таку дальність працювати з, без приймача. Тому я вважаю, що це добрий результат. Дивитися зблизька, то лінію дуже чітко і гарно видно. І ну, в таких умовах, звісно, ніхто працювати не буде на вулиці, в темряву. Але якщо дуже сильно знадобиться, то можна. І навіть на великих дистанціях. М? Перевіримо, як цей лазер буде світити в кімнаті, в поміщенні з освітленням звичайної п'ятнадцятиватної лампочки. Цей лазер у нас світить на триста шістдесят, тому
Тому да.
Але в ньому є ось такі сліпі зони, через те, що тут є такі грані захисного кожуха цього. І через ці грані робиться така невеличка сліпа зона. Відстань сім метрів. Йдемо перевіримо, як, як він у нас світить, видно його як і яка товщина лінії. І не забувайте вдівати окуляри, коли користуєтесь лазерним рівнем. Ось так це у нас виглядає. Лінію видно чітко. Її товщина становить десь два з половиною міліметра на семи метрах. І режим маркера. Зажимаємо кнопку включення. І тепер ми можемо його встановити під любим кутом, який, який тільки вам захочеться. І тут показує на дисплеї, що у нас мінус сорок три градуса по осі Х. На нашій стелі є панель світлодіодна. І ми зараз перевіримо, чи буде видно цей лазер на ній. І я не бачу. На камері видно чи ні? Бо я, бо я не бачу перехрестя. А? А я на очі не бачу перехрестя. Також перевіримо дальність дії пульта. Давай будемо рахувати кроки від цієї лінії. Працює, вертикальні лінії переключаються. Йдемо далі. Теж все працює. Запрацював. Все, не працює. Тобто крайня точка десь приблизно тридцять метрів. А його максимальна дальність роботи без приймача якраз тридцять метрів. А ні, сорок п'ять метрів. Тобто, е, тобто сорок, сорок п'ять метрів ви не зможете працювати вже з пультом, прийдеться підходити ближче. І з приймачем теж, якщо ви будете там працювати до шістдесяти метрів, з пульта ви не зможете переключати. Але, можливо, якщо це буде в поміщенні, тоді сигнал буде відбиватися від стін, І тоді, можливо, він буде працювати в Тоді він буде працювати в будівлях. На жаль, у нас такої великої будівлі немає, щоб це перевірити. Ну, на вулиці до тридцяти метрів він працює. Що я можу сказати на завершення про цей рівень? Гарний кейс з поролоном, є пульт дистанційного управління. Він ще й блютусовський і працює, як можна було побачити вже у відео, до тридцяти метрів на вулиці. Велика дальність до шістдесяти метрів з приймачем і до сорока п'яти метрів без приймача. І як показали, показав наш тест на вулиці, достає він далеко і досить непогано видно лінію. Так само і в приміщенні, при освітленні його теж дуже добре видно. Е, гарно виконаний, якість, має захист ай пі п'ятдесят чотири, яка не дасть йому розбитись при падінні або, або згоріти через те, що туди попаде вода якась. Є Ж К-дисплей, на якому показуються кути відхилення, і набагато легше виставити його в нуль. І велика комплектація, дуже гарно виконана, магнітний кронштейн, гарний рівень, гарний, має ще й дві е, горизонтальних лінії та дві вертикальних триста шістдесят. Одним словом, гарний рівень. І його я вам рекомендую, якщо вам потрібен такий рівень. Це дуже гарна модель за свої гроші. Тому ви можете придбати його по посиланню під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram і до зустрічі!